Ну що, купила, мужику питаю, каже, ну один там на Щебенки, на той, на Дніпрі риби нема. Кажу, ну така, дрібна зовсім. Кажу, та хоч дрібна. Ну не знаю, куди Саня захоче поїхати, чи на Дніпро, чи. Ну він казав на Псьол. Не знаю. Чесно кажучи, як така холодина, то ще. А на Псьол це до моста їхати, там машину залишати так, що можеш вийти, акумулятора не буде. Сюди на Гринковського, там, де ми сиділи, туди вона ще не зайшла, 1000%. Ну, коротше, ще буде <laughs> симпозіум сімейний, куди їхати. Так багатенько пройшлася, це класно. Я просто у дуже зручних ботиночках отаких. І вони такі удобні, я як боса в них. Просто як це я в Турції купляла, коли забула труси своїм мужикам і Віталіку в аптеці. <laughs> Та не поверталася, звісно, не поверталася. Так, все, червей купила, опариша красного і білого. Ну, мужик щось брав білого. А я взяла ложку того, ложку того. Подивимося, хватить його. Ще накопаємо червей своїх. Все, зараз заїжджаю в магазин, купляю дріжджі і їду додому. Що, купила в Аврору, зайшла спеціально упакування пакетів оцих майок, тому що оці, що в магазині 99, ну, гривня, вони ті, що розтворяються, вони крахмальні. Я ось взяла картоплю, все порвалося. Взяла борошна трішки на хліб, думаю, попробую цю борошно вагове по гриби, попробую робити. Ледь-ледь принесла, вся в борошні, як чертяка. Купила і заходила в магазин, бо я там ще желе купила. Заходила в магазин і, скажи мені, поставила в камеру хранення. Ну, <laughs> прийшлося брати. Прийшлося брати кульочки. А родзинок набрала, взяла рукавицю, насипала. А касір каже, та ви думаєте, ви перва так робите, тут дуже багато. Ну що мені там родзинок купить, гривню треба віддати за це місце. То я насипала отаку рукавицю, та і все, та й нормально. Все, їдемо додому, зайки мої. А що це так багато народу тут? Вибачте, тіліпаю вас. Я думала, що ви не вимкнуті. Мій пішоход перейшов, тут я раз і поїхала, вони ж осталися ждати. Фух, так що ото насипала рукавичку. А тепер покладу в сумку ці пакетики, маєчки, і хай лежать. Тому що, вибачте, платити за гривню, це ще до товару додавай гривню. Це дуже дорого. А той пакетик він багаторазовий. А потім туди ще і сміття бабушка собирає, так що Купила желе в Аврорі, манго, ананас і вишневий, інших не було. Ну, зроблю з манго і ананаса, щоб було одного кольору. Хоча можна додати, ой, вибачте, телефон. Згадала, що в мене ж ліки замовлені тут, а рецепту мами не взяла. Зараз піду, якщо дівчата, я там отой, що з цим трошки пам'ятаю, а те не пам'ятаю. Ну, я думаю, що дівчата знають. Я прийшла і кажу, а вона, дівчинка каже, та я не знаю. А тут є така, вон, видите, так голову наклонила дівчинка, вона ось оця, вона така хороша, вона тут все знає, вона згадала, що мені замовляли, <laughs> понімаєш? І мені не прийшлося їхати за рецептом, так що дякую. Ну, коли мені вже сказали назву, кажу, да. Кажу, спасибо, що згадали. <laughs> Кажу, це я згадала, так що приходьте, якщо приходите. Оце в нас на Занасипі є аптека, називається вона, а як вона називається, господі? Аптека номер 58. І тут дешевше, ніж в городі. І тут ще ти бонусну карту оформлюєш, ну просто, просто шикарно. І так все тут швиденько. Зустріла, ну, плигала, ну не так, тому що їй не самотньо. Купила мамі отаку коробку, бо вона, от бачили, вирізали. Кажу, не позволилася. Зачем? Кажу, ти закриєш, цю коробочку положиш, і воно буде так, як треба. Так, це черві. Подивіться, яка краса, як. Ви подивіться, що поробили за сьогоднішню ніч оці сволочі. Подиви. Ви не любите котів, да, я ненавиджу котів. Подиви, що робиться. Подиви. Це ж все заривали гімно. Скільки їх тут було, ви представляєте? Ну, то Бог з ним. Дивіться, яка ось краса. Виходиш. Яка ж краса. Просто краса. Весні радіє все. І полуничка Людмилина, дивіться, як виросла. Тюльпани в цьому році, звісно, в мене кеке, ну все одно гарне. Ці не будуть цвісти, не знаю чого. Коротше, не хочуть. Ну і хай не цвітуть. Це їхня справа. Де яка полуниця ця хороша. І наша потихеньку відходить. Ну ці, звісно, шикарні. І та відійде. Купила сьогодні трішки там для полуниці піддобрювач, то зробимо. І ви знаєте, я дивлюся, що мій, мабуть, все-таки нам, а можливо і ні. Пару квіточок я бачила на моєму фуджі дереві. Так, ну все, пішли. Зараз я буду. О, мама вже змила. Ось, бачите, пакет. Ну що це за пакет? Так я купила такі з ручками. Диви, і вже 124 гривні картоплі купила. Та ціни взагалі зашибісь. Купила борошно, зараз буду робити хлібчик. Купила, це теж зроблю. Оце ось купила ці.
Взяла львівський, оце гарні, дуже гарні, ну вони трошки дороговаті желе. Купила крила, купила ребро, таке ребро на 300 гривень. І ось те, що я вам казала, диви. <laughs> Дой, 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 учиться доїти. Так, це перчатка, в яку я насипала родзинки. Оба. <laughs> Ну, гривню зекономила. Тут гривню викинула, тут гривню викинула, 3 гривні викинула. Так що я ж кажу, все. Зараз швиденько замішу тісто, а там далі буде видно. Попробую по гребінську маркетопті борошно по гребінське. Надуся, щоб відволікатися. Дивіться, зробила яку шубу. Сьогодні я зробила не шубу, а як оселедець під одіялом. Яйце додала. Замариновані крильця буду готувати. Салат отакий буде. Ні, звичайний обід у нас сьогодні, нічого. І хліб. Хліб, це вже в мене, як кажуть, дивіться, яка краса. Дивіться, який хліб. Бачите? Годину замісила. Сьогодні я буду робити дві хлібинки, не одну, тому що це настільки смачно, що однієї мало. І сьогодні борошно я брала наше по гриби, саме-саме звичайне. Дивіться, яке тісто. Яка краса. Так, зараз перебиваю, ділю на два. Ну, у мене рецепт хліба в пакеті є.